Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні ми з вами поговоримо про вміння спойлерити, а точніше візуалізувати своє життя як Том Голланд.
What kind of superhero would I want to play? Maybe Spider-Man in like 10 years' time.
Who was your first ever celebrity crush?
Zendaya. My favorite video game is this little game called Uncharted. If you could be in a movie with any three actors, alive or dead, who would you pick? Jake Gyllenhaal. My favorite Spider-Man villain will have to be Doc Ock.
Any chance there's a multiverse in which Andrew Garfield Spider-Man and Tobey Maguire Spider-Man and then your Spider-Man all meet together?
Of course I'd love to make a movie with those guys. That'd be so cool.
Окей, жартую, ми поговоримо про історію кохання однієї з найбільш power couple Голлівуду, про Зендею та Тома Холланда. Нещодавно відбулася премія «Золотого глобусу». Якщо хочете відео про «Золотий глобус», напишіть про це у коментарях, де Зендея з'явилася на червоній доріжці в прекрасному вбранні з каблучкою, і всім стало зрозуміло, що Зендея і Том Холланд заручилися. Тож, як з найкращих друзів вони стали одною з найгарніших пар Голлівуду далі. А ми починаємо. Тож підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нові відео. Мені приємно, вам не складно. Заставочка. Якщо хтось не знає, хто взагалі такі Том Холланд і Зендея, то я вас веду в короткий екскурс всією необхідною інформацією, щоб ви розуміли, про що взагалі відео і хто ці люди. Том Холланд – це актор британського походження, який найбільш відомий за своєю роллю у серії фільмів «Людина-павук» від кінокомпанії Marvel та Sony. До речі, якщо ви дивилися фільми про Людину-павука, напишіть у коментарях, хто ваш улюблений павук, а саме Том Холланд, Ендрю Гарфілд чи Тобі Магуайр. Зендея, в свою чергу, це американська актриса, яка, окрім своїх ролей у кіно, відома незвичайними і водночас прекрасними образами на червоних доріжках. Ікона стилю, іншими словами. Ви також можете її знати через роль у серіалі «Ейфорія» та фільмах «Дюна», «Людина-павук». Тож вже з цієї інформації ми можемо зрозуміти те, як вони познайомились, а саме на зйомках фільму «Людина-павук. Повернення додому». Найцікавіше, що їхні стосунки почалися як стосунки двох найкращих друзів. Вони дуже довгий період часу вели миле спілкування, і через це всі говорять про те, чому їхні стосунки настільки міцні зараз. Взагалі, як ви вважаєте, чи дійсно стосунки, які йдуть саме від дружби, яка триває роками, можуть потім закінчитися класними і здоровими романтичними стосунками? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. А ми починаємо тепер детальний хронологічний розбір історії кохання цієї пари, з чого все почалося та чим це все закінчилося і буде продовжуватися.
You look really pretty.
Therefore I have value?
No. No, that's not what I meant at all. I was just...
I'm messing with you. Thank you.
Липень 2016 року. Том публікує в інстаграмі фото, де він разом з Зендеєю та його подругою. Саме це фото поставило початок промоушену фільму «Людини-павука». Згодом у Сан-Дієго на Комік-Коні. Взагалі, Комік-Кон – це такий фестиваль, де багато режисерів та акторів демонструють уривки з нових фільмів, які будуть. Особливо це стосується коміксів, де дуже часто, наприклад, ті самі фільми Marvel, вони демонструються на Комік-Коні, і вже з того люди розуміють, що чекає на цю студію в майбутньому, а також з різних відеоігр. То Холланд і Зендея були разом на червоній доріжці і просто весело проводили на ній час. Далі у листопаді 2016-го Зендея постить обкладинку журналу Hollywood Report, де в них було спільне фото зі та Том Холланда, де пише таке, що, незважаючи на весь хаос і сум, ця хороша річ трапилась зі мною сьогодні. Маю гордість поділитися цим з найкращою людиною-павуком. У травні 2017 року вони почали відвідувати багато заходів разом. Зокрема, це були такі заходи, як MTV та TV Awards. Звичайно, всі ці взаємодії – це частина великого промоушену фільмів, які зобов'язані виконувати всі актори. Але це не заважає акторам стати справжніми друзями, що ми бачимо на прикладі Том Холланда з Зендеї. Тому що так, вони проводять багато часу разом, вони багато спілкуються, багато дізнаються один одного. І, звичайно, що під час такої кількості часу, якому вони приділяють разом, вони стають близькими один для одного, але не обов'язково в романтичному плані. У червні 2017-го фільм вийшов у кінотеатри, і з того моменту почали сіятися чутки, що Зендея і Том Холланд разом. Наприклад, в липні джерело повідомило People, вони є обережними, щоб зберегти своє особисте життя приватним і поза людським оком, але вони поїхали на відпочинок і намагаються проводити багато часу разом. Також вони мають схоже почуття гумору, і їм комфортно один з одним. Звичайно, все це чутки, особливо зважаючи на те, як вони поширюються, тобто, знову ж таки, через якісь джерела, через інсайдерів, а не від самих акторів. Ми вже знаємо, як працюють піарники і як зручно їм використовувати будь-які стосунки для того, щоб розвивати промоушени фільмів. А якщо це фільми Marvel і Sony, то там працюють кращі з кращих. Звичайно, що Зендея і Том Холланд спростували ці чутки, і пожартувавши тим, що на відпочинку вони були востаннє невідомо коли, і єдиний відпочинок, який вони мають, це є їхні тури по промоушену фільмів. Як ви розумієте, там жодного відпочинку не відбувається, тому що єдине їхнє завдання – це якомога більше взаємодіяти з пресою для того, щоб якомога більше людей знали про те, що фільм вийшов на екран. Але що нам важливо пам'ятати про їхні стосунки, це те, чим поділився Том Холланд в інтерв'ю в 2017 році. Зараз я вам розповім, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Оскільки до роботи над фільмом «Людина-павука» він не був відомим актором, і слава звалилася на нього дуже сильно, то саме Зендея, яка вже була відомою на той час, допомогла йому справитися зі славою і банально не зійти з розуму.
Тобто це дружба, яка заснована на взаємопідтримці один одного, що Зендея підтримувала Тома, що він підтримував її. І це є дуже важливо для того, щоб будувати будь-які стосунки на будь-яких рівнях. Взаємопідтримка. Зендея говорила про Тома в інтерв'ю Variety так. «Ми друзі, він хороша людина, він один з моїх найкращих друзів». В серпні 2017-го Зендея поділилася про свої минулі стосунки, що вона робить досить рідко, оскільки вона про особисте життя говорить дуже мало. І вона розповіла, що її минулі стосунки закінчилися зрадою, тобто хлопець зрадив її, і для неї це був досить болючий удар, після чого вона досить довгий період часу не могла довіряти людям і не могла налаштуватися на побудову романтичних стосунків. Тому можемо дійти висновку, що на початку роботи над фільмом «Людиною павуком» і під час всього промоушену вона просто сконцентрувалася на тому, щоб знайти себе і зрозуміти, хто вона така і що вона хоче від цього життя. Тобто, першочергово її основною ціллю було саме знаходження себе, а не побудова романтичних стосунків. Тому, можливо, саме в той період часу між нею і Томом нічого не зародилося. В кінці 2017 року Зендея познайомила Тома зі своїми батьками в стейкхаузі в Нью-Йорку. Далі, у 2018 році вони почали викладати фотографії і таким чином взаємодіяти одним з одним і жартувати. Наприклад, Том Холланд виклав фото Зендеї в своєму інстаграмі, де вона була одягнена в Версаче і підписав це як королева. Ну дійсно, на цій фотографії Зендея виглядає як справжня богиня. Зендея також виклала відео привітання, де вони з Томом ще були на зйомках «Людини-павука». Окремо слід відзначити, що вони дуже часто вітають один одного в інстаграмі саме з днем народження або з якимись важливими датами один для одного. Наприклад, Том привітав Зендею фото, зазначивши «Я, також я іменинниця». Видно, що Том захоплюється діяльністю Зендеї і цінує її талант. Ну і, звичайно, гумор – це частина їхньої дружби. Весь цей час люди продовжували вигадувати, що між ними щось є, і ці чутки жодного разу не стихали. Постійно в будь-яких фото чи в будь-яких підписах люди шукали підтвердження тому, що вони разом. Також було вигадано різні чутки щодо їхніх стосунків, зокрема те, що Зендея нібито прикриває орієнтацію Тома, і за допомогою цих стосунків Том може взаємодіяти з іншими чоловіками в тому плані, в якому всі з вами розуміємо. Звичайно, що, зважаючи на книгу, наприклад, «Сім чоловіків Евелін Х'юго», в Голлівуді це абсолютно можлива, абсолютно реальна ситуація, але чи є це у парі Тома і Зендеї, ми з вами не дізнаємося, напевно, ніколи. Але ми можемо робити висновки з того, що ми бачимо, і, як на мене, то видно, що вони люблять один одного і ніхто нічого, в принципі, не прикриває. Далі Холланд у 2019 році знову підтвердив, що вони з Зі не разом і що він ні з ким не в романтичних стосунках. Цитую: «Я людина стосунків, мені важко закохатися, але коли я це відчуваю, то вірний цим почуттям до останнього». Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то це означає, що вам було цікаво. Прошу підписатися вас на канал.
Вам не складно, мені приємно. У серпні 2019-го Зендея і її партнер по серіалу «Ейфорія» Джакоб Елорді були помічені на відпочинку в Греції. Звичайно, вони ніколи не підтверджували свої стосунки, але їх поцілунок було помічено в Нью-Йорку у лютому 2020-го. Але вже у вересні 2020-го його помітили з іншою дівчиною Каєю Гарбер. Ну, тут два варіанти. Або Зендея дійсно зустрічалася з Елорді, або це все було просто задумано для того, щоб просувати серіал. Не забуваємо, що в Голлівуді всі знають, де їх фотографують, і, звичайно, все нібито випадкове стає невипадковим. Це означає, що зірки хочуть, щоб ми знали певну інформацію і роблять все для того, щоб ми з вами дізналися те, що хочуть вони, щоб ми з вами знали. Ну окей, це відбувається майже завжди. Що ж відбувається з Томом у 2020 році? У липні 2020-го Том також в інстаграмі виклав фото з його дівчиною на той час Надією Паркерс, з якою він за чутками проводив карантин у Лондоні. Поки я робила це відео, то дійшла до дуже цікавого моменту, що досить часто, коли я розповідаю про цю пару, щось значне, щось важливе у їхніх стосунках стається саме у липні. І якщо їхнє весілля співпаде саме на липень, то для мене це не буде здивуванням. Самі помітьте, коли я говорю про липень, щось досить значне дійсно відбувається. Тож, ідемо далі. У липні 2021-го всі побачили знамените фото, де пара цілується в машині в LA, коли горить червоне світло. Далі вони були помічені на фото друга пара на його весіллі, де вони обіймають один одного. Тобто ніхто ще нічого не підтвердив, але всі дійшли до висновку, що вони разом. І кожен з цієї пари розумів, що тепер можна погратися з глядачами. Насправді це справедливо, тому що вони нам дають частину якогось їхнього приватного життя, якусь емоцію, а ми їм за це даємо перегляди. На день народження Зі у 2021 році Том опублікував селфі її з ним, підписавши: «Моя МД, найщасливішого дня народження». Потім Том опублікував фото з червоної доріжки Зендеї на прем'єрі фільму за її участю Дюна. До речі, англійською червона доріжка буде Red Carpet. Навіть Тімоті Шаламе на питання, хто має краш на Зендею, сказав точно Том Холланд. Всі знали, всі бачили, всі розуміли. Тож в інтерв'ю GQ Том розповів про те, чому він досить приватна особа. Коли ти відомий, то приватність – це те, що ти не можеш контролювати. І коли ти хочеш розділити момент лише з іншою людиною, це стає відомим на весь світ, що натякає нам на момент з машиною. У грудні 21-го стався милий момент на прем'єрі фільму «Людина-павук. Додому шляху немає», де Том, будучи відомою зіркою, дивився на Зендею як найвідданіший її фанат, забувши, що він на інтерв'ю і говорячи компліменти про те, яка вона гарна. Я думаю, що образ, який транслює нам Том Холланд, насправді співпадає з тим, з яким він є в реальності, тобто таким же ж теплим, добрим, який дійсно надихається дівчиною, з якою він поруч. Тому я думаю, що Зендеї дійсно пощастило. У січні 2022-го Холланд познайомив зі своєю сім'єю в Лондоні Зендею, і далі папараці фотографували пару на різних побаченнях, а інсайдери говорили про них як те, що вони виглядають як справжні закохані. І стався такий класний момент, що під час зйомок Зендеї у Бостоні Том заради неї приїхав для того, щоб просто її побачити і провести з нею кілька годин вільного часу, що натякає нам на те, що коли хлопець хоче щось зробити, хоче тебе побачити і хоче приїхати, він все-таки знайде шлях, як це зробити, незважаючи на те, наскільки він зайнята людина. Тому, дівчата, беремо це на замітку. У вересні 2022-го, коли E! News запитали в Зендеї, кому вона передзвонила першому після виграшу Еммі, вона сказала, що це її хлопець. Далі ми бачили знамениті фото Тома і Зендеї у Луврі в Парижі, де вони нібито були сфоткані папараці. Потім інсайдер сказав, що Том і Зендея планують майбутнє разом і налаштовані на серйозні стосунки. Після того Том і Зендея писали один одному коментарі в інстаграмі, надсилаючи один одному сердечка. І підтвердженням того, що вони серйозно налаштовані, було те, що під час оскарських вихідних їх було помічено в Лондоні, а не в LA, де проходить в нас Оскар, де сім'я Холланда живе і де пара проводить звичайний день закоханих. Фанати помітили, що Зендея носить каблучку з ініціалами Тома, а в Холланда ініціали Зі на кишені. Після цих фото, насправді, пара дуже мало виставляла якихось спільних фотографій і взагалі що-небудь постила, і я вважаю, що вони просто почали вести досить приватний спосіб життя і щоб якомога менше папараці лізли у їхню особисту справу. Лише в травні 2023-го ми знову побачили їх, коли вони відпочивали у Венеції. Далі Том розповів в інтерв'ю, що він дуже щасливий і закоханий, тож грати в одному фільмі з закоханих допомагає перейти певні межі, про що він говорить в інтерв'ю, і мій celebrity crush він назвав це Зендея. Взагалі, вміння візуалізувати своє життя так, як це робить Том Холланд, це справжній вищий рівень майстра. Йому треба точно написати свою книгу про візуалізацію, і вона стане справжнім бестселером. Тож, хоча Том і не назвав імен в цьому інтерв'ю, і до цього часу жоден із них не називав про те, що вони дійсно в стосунках, цього не підтверджував, проте всі дійшли висновку, з ким же ще він міг грати на знімальному майданчику. Ну і вперше, коли ми почули дійсно про те, що вони разом, це в нас був липень 2023-го. Том сказав: наші стосунки – це те, що ми оберігаємо і хочемо зберегти приватність якомога більше. Ми не винні нікому нічого і це ніяк не впливає на нашу кар'єру. Я дуже щасливий, що маю когось як Зендея в житті, і це круто мати романтичні стосунки з тим, хто з тобою в одному човні, бо ти можеш обмінюватися досвідом та іншими речима, що вартує золото. Насправді мені подобається підхід Тома і Зендеї щодо того, як вони правильно обговорюють їхні стосунки. Вони розуміють свою публічність і водночас вміло нею користуються. Так Зендея поділилася журналу Elle, що частина мого життя завжди буде публічною, але я маю контроль над тим, чим я ділюся. Це захист моїх стосунків. Ти не можеш це ховати, і це не так цікаво, потрібно вміти в це грати.
І у вересні 23-го Том знову привітав Зендею, підписавши «Моя іменинниця». У січні 2024-го Зендея відписалася в інстаграмі від усіх, у тому числі від Тома, і фанати подумали, що вони розійшлися. І ви уявляєте, який був шквал цих чуток, що навіть Том офіційно вийшов і сказав про те, що ні, вони разом, просто Зендея так робить дещо для промоушену наступного свого фільму. Ну що ми ще можемо віднести до секрету їхніх класних стосунків, це те, що вони взаємодоповнюють один одного, і це ми можемо почути зі слів Зендеї, де вона розповідає, що я більш скромна і спокійна, тож Том вміє допомогти мені вилізти з мого панциря. І вони захопляться один одному не лише талантом, а й тим, як вони взаємодіють і як вони використовують свою публічність. Зокрема, Зендея розповідає про те, що вона пишається тим, що Том не зловив зіркову хворобу, а зміг справитись з тою славою, яка на нього навалилася, що дуже багато людей під час такого вони зриваються, їм стає дуже складно, але Том уміло зміг це перетворити для його ж користі. В обох інтерв'ю Зендея говорить те, що постарається відвідати якомога більше його вистав, а Том, коли вийшов фільм Зендеї, він опублікував в інстаграмі допис з обкладинкою фільму і закликав фанатів іти в кінотеатр. Вони пишаються один одним і підтримують один одного, і це і є отой плюс стосунків на рівних. Це не той випадок, коли хтось піклується, а інший не піклується. І вони почали стосунки як друзі, що і стало ось цим твердим підґрунтям для того, щоб будувати вже романтичні стосунки. Також, оскільки Том досить мало часу виділяє на соцмережі і не проводить у них часу, він все одно час від часу гуглить ім'я Зендеї, щоб зрозуміти, що з нею, чи вона в порядку, чи ніяких скандалів немає. Також в інтернеті є мем, що окрім Тома до Зендеї не може торкатися ніхто, навіть сам Поль Мескаль. Ну і нарешті ми дійшли до найголовнішого моменту на даний час, це до пропозиції Том Холланда, до появи Зендеї на червоній доріжці з прекрасною каблучкою. Що зараз відомо взагалі про пропозицію, як це все відбувалося, це нам все розповів батько Том Холланда, де він зазначає, що він зробив пропозицію Зендеї під час різдвяних канікул. Також він підійшов до батька Зендеї перед тим, як підходити до самої дівчини, і попросив спочатку руки в нього, а потім вже в неї. І також, що це все відбувалося після того, як Том і Зендея обговорили своє майбутнє, що вони планують далі, щодо ситуації з дітьми, тобто як вони планують дітей через скільки років, і як вони бачать свої стосунки в майбутньому. І саме після того Том зрозумів, що він готовий, що Зендея готова, вони мають спільні цінності, спільне бачення майбутнього, і пішов та купив їй каблучку. Взагалі батько розповідає, що це було досить цікаво спостерігати за тим, як Том чітко знав, що він хоче, розумів, що буде мати Зендея. І, звичайно, що батько жартує, що Том настільки все це спланував, наскільки він не планував у своєму минулому, коли одружувався на Томовій мамі.
Тож ми можемо бачити, що Том ставиться серйозно до пропозиції і зробив справжній сюрприз Зендеї. Взагалі ці різдвяні вихідні стали справжнім бумом серед пар, зокрема Дуа Ліпа та її хлопець заручилися. До речі, відео про Дуа Ліпу ви можете переглянути, воно в мене вже є на каналі. І Зендея з'явилася, підтвердивши ці заручини, на Золотому глобусі, на червоній доріжці, в прекрасному оранжевому платі. Мені дуже подобається її каблучка, і мені здається, вона їй дуже личить. І ще трішки, що я хочу додати про їхню пару, це, зокрема, такі інсайдерські моменти про те, що нібито Том готує для Зендеї вегетаріанське печиво, оскільки Зендея вегетаріанка, і він хоче зробити їй такі приємні сюрпризи. Також Men's Health 2 січня опублікував інтерв'ю Тома, де він каже, що не ходить з Зендеєю по червоній доріжці, оскільки це її момент, і він не хоче забирати увагу, яка має йти до неї. Також він сказав, як тільки у нього будуть діти, він не буде зніматися в жодному фільмі, а гратиме гольф і просто зникне з лиця землі.
Kind of have this dream of one day having kids and putting my work to bed and just kind of being there as a dad, because I really admire how my dad was around. You know, being a comedian is a very, very volatile job. The highs and lows are so extreme. And as kids, we never saw that. The only version of my dad I ever saw was the happy dad, let's go to the park. We used to play this game called Golf Goals. So for me, broader than a core memory was the idea of always feeling connected and safe within my family.
Тобто він налаштований на серйозні сімейні стосунки, на що й налаштована Зендея, але, звичайно, вона не зупиняється працювати над створенням нових фільмів. Тож, як ми з вами знову переконуємося, захоплення, підтримка, довіра та спільні цінності – це і є основа для того, щоб побудувати здорові та класні стосунки. Бажаю всім побудувати такі класні стосунки, як Том і Зендея, і навіть краще. А ми з вами зустрінемось у наступному відео. Дякую, що його переглядали. До зустрічі, всіх обіймаю!